Всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. Я дуже сподіваюся, що незважаючи на те, що вже така досить пасмурна погода, настрій у вас бодрячком. Сьогодні буде таке мотиваційне відео про буденні хазяйські справи кожної домогосподарки. Тож, кому потрібна доза мотивації, ласкаво прошу до перегляду.
Покажу трошечки свою біганину впродовж дня. Це такі якісь мілкі речі,
від яких нікуди не подінешся, і ти повинен це робити для того, щоб твоя хата просто не розвалилася. Ну, насамперед, це прання та сушка. Ця сушилка у мене все літо простояла на терасі. Це було досить зручно, білизна там сохла дуже швидко, але зараз погода уже цього не дозволяє, уже досить холодно і волого. І я не знаю, ще й так вітряно в нас білизну просто з цієї тераси здуває. І я вирішила, що вже час перенести її всередину хати. Добре, що вона електрична, тобто білизна на ній сушиться досить-досить швидко, вона гарно гріється. На жаль, поки що довелося її перенести у Міланину кімнату, поки наша донька ще досить маленька, знаєте, її кімната поступово перетворюється на якесь таке допоміжне господарське приміщення. На жаль, от чесно, всіх цих господарських приміщень ніколи не буває забагато. Тут в нас і сушилка, і якісь речі, які ми перевозимо із нашої старої квартири. А мені це ще все потрібно порозгрібати та порозкладати по місцям. А щодо сушки білизни, то я сподіваюся, що ми собі якось зможемо придбати сушилку для білизни. Ну, принаймні, відгуки в інтернеті про цей вид техніки дуже-дуже позитивні. Хазяйки говорять про те, що це дуже зручно, не потрібно розвішувати, знімати, турбувати, що воно все там висохло чи не висохло. Та й що є дуже класним плюсом, те, що прибирається весь пил, який знаходиться на вашому одязі та на ваших речах, і від цього у вашій оселі стає набагато легше дихати, тому що просто немає пилу. Хто має таку помічницю, будь ласка, поділіться в коментарях, чи задоволені ви нею, чи дійсно це настільки полегшує життя, як про це пишуть.
Також я вирішила в цей день помити плиту свою, духовку по-справжньому помити, не просто, знаєте, там протерти щось.
Як я це роблю на постійній основі кожен раз після приготування. Був якийсь такий активний період випікання, то приходили гості, і я постійно щось випікала, то для себе ми робили, то піци, то якісь лаваші запікали, то хачапурі, то картоплю з м'ясом, і якось так я не встигала. Ну, це все нормально прибирати, і чесно, трошечки ця духовка в мене, м'яко так кажучи, забруднилася і потребувала реально якогось такого генерального прибирання.
Що мені подобається у сучасній техніці, це те, що вона продумана для того, щоб за нею було легше доглядати. У моєї духовки два зйомних скла, які можна окремо розібрати і кожне з них з двох сторін гарнесенько вимити, а також знімаються оці бокові направляючі для дек. Що мені ще дуже подобається у моїй цій духовці, це те, що оце от скло, яке завжди, скажімо так, видно з фасаду кухні, воно таке ось в крапочку біленьку, і є, звісно, мінус в тому, що не дуже добре видно, коли там щось готується, зате дуже добре, що не потрібно це скло постійно натирати до блиску, тому що маленькі якісь забруднення на ньому і крізь нього зовсім не видно. Є в мене ось такий невеличкий ручний пилососик, дуже зручно, він в мене стоїть на підвіконні, якщо треба щось, що просипала, швиденько зібрати, щоб не шукати свого акумуляторного пилососа. Все гарненько витираю насухо, ставлю всі ці скельця назад, і можна вважати, що дверка у мене тепер супер чиста. Серединку моєї духовки я мила ось такою ось мочалочкою пластиковою із сіфом. Все гарненько потерла, намагалася усе відмити, окрім задньої частини, тому що навіть виробник каже, що її чіпати взагалі не варто. Ставлю усередину деку з водою на режим пароварки для того, щоб змити залишки мийного засобу, щоб вони далі не потрапляли нам у їжу. Також у моєї духовки дуже легко знімаються ось ці бічні направляючі, їх можна так само вийняти. Разом із цією решіточкою поставила на ніч у посудомийну машину, але результат мені не сподобався, нічого там толком не відійшло, як я сподівалася, і мені довелося вручну усе це з сіфом та ось такою ось пластиковою мочалочкою відмивати. Воно досить так легко повідходило. Все, що не відійшло, відійде наступного разу при наступному моєму генеральному прибиранні.
Далі я взялася за відбілювання білизни. В мене назбиралася куча різних таких речей. Це, по-перше, і міланині речі, ну і особливо брудні, це, звісно, кухонні рушнички. А так як вони кольорові, ці речі, їх не можна просто так було кинути в хлорку, щоб не попсувати. Пробую це все вибілити кисневим відбілювачем. Зробила одразу неправильно, тому що по факту спочатку потрібно було взяти кипяток, налити у цей таз, додати туди кисневий відбілювач, дочекатись, поки почнеться реакція, і вже потім туди закладати ці речі. Це я, до речі, побачила теж нашого україномовного блогера вже після того, як зробила. Але я зробила неправильно, я спочатку це все покидала у таз і потім там розмішала цей кисневий відбілювач.
Тож заклала я речі у таз, кухонні рушнички дійсно були в далеко не найкращому своєму стані. На жаль, вони дуже швидко виходять з ладу та починають виглядати не дуже добре. Також були мої білі джинси, які я облила кавою на прогулянці буквально в перший раз, коли в них вийшла. Доливаю туди трошки прального порошку, десь я бачила таку рекомендацію. Висипаю цей відбілювач та заливаю окропом.
Після того, як я потримала в цьому кисневому відбілювачі ніч, на ранок вода була прям така реально брудна і мутна. Я її злила і запустила всі ці речі у пральну машину.
Ну, що я вам можу сказати? Можливо, проблема в тому, що я не дотрималася технології, а можливо, справа в тому, що цей відбілювач не є найякіснішим продуктом. Після того, як я вже посушила це прання, стало очевидним, що половина речей ще потребує того, щоб з ними щось додатково зробити. Тож усі чисто білі речі, з них плями, на жаль, не посходили, я відправила ще повторно, скажімо так, на доопрацювання. А ось кольорові кухонні рушнички стали виглядати набагато краще, плями майже всі з них посходили. Чисто білі речі я додатково залишила у цьому тазу та залила звичайною білизною з водою і залишила ще на добу, а потім знов запустила у прання. Результат мені сподобався, залишилась буквально ось одна плямка на цьому рушничку, а так білі речі стали дійсно білими, кольорові речі не втратили свого кольору, зате повтрачали свої плями. Ну, не можна сказати, що вони прям стали зовсім як новенькі, але зважаючи на те, що я полюбляю так, щоб рушничок висів на видному місці на кухні, тепер вже ними знову можна користуватися і не соромно, щоб їх побачив хтось інший. Залишилось тільки підібрати більш вдалий кисневий відбілювач. Якщо у вас є якийсь такий засіб, яким ви дійсно задоволені, я буду рада, якщо ви мені його порекомендуєте у коментарях. Далі я швиденько готую нам обід. Сьогодні це буде сирно-грибний супчик. Дуже він такий простий в приготуванні і дуже мені смакує. Я, якщо чесно, не дуже люблю перші страви, хоч хлопці у мене з задоволенням їх їдять. Я можу, аж раз, не знаю, на декілька місяців щось таке скуштувати, якщо мені дійсно щось захотілося. Підготовую усі овочі, помила та нарізала грибочки. Тут у мене прямо у кастрюльці смажиться цибулька.
Я часто так роблю для того, щоб трошки зекономити свій час та не перекладати з одного посуду в інший посуд. Додаю туди грибочки, щоб вони також підсмажились. Потім додам морквочку. На фоні там у мене тушкується м'ясо вже на вечерю, а також вариться м'ясо для Міланки. Я завжди намагаюся готувати одразу декілька страв для того, щоб не було такого враження, що ти цілий день стоїш біля тої плити. Ну або ж готую щось таке, що можна відкласти окремо для Міланки, а собі в тарілку уже доперчити та досолити якісь супчики або, наприклад, гарніри. Вже під кінець приготування цього супчику я додаю туди 2 плавлених сирочки та помішую до їх повного розчинення. Ось такий ось вийшов апетитний супчик, він дійсно вийшов дуже смачний. Хлопцям я ще додавала туди сметанки для того, щоб було ще смачніше, а собі їла просто так і прям, знаєте, так зігрілася цим супчиком у холодну осінню погоду.
Холодно не тільки на дворі, але й у нас в хаті. Чоловік вирішив вийняти пінопласт, який клеївся на вікнах у ще одній кімнаті. У нас вона зараз дров'ярня, тут лежать дрова. А в майбутньому це, напевно, буде щось по типу вітальні, тому що ця кімната, що у нас зараз є вітальнею кухнею, вона малувата. Планувалась та кімната як майстерня для чоловіка. У нього залишились з його минулого бізнесу, скажімо так, що він пробував робити ще станки по обробці металу, але згодом вирішили, що буде ще у нас в дворі така невеличка добудова, і там от буде це все зберігатись, а ця кімната вийшла така якби нічийна. І так як ми плануємо утеплювати хату і робити фасади, потрібно було встановити туди вікна. І чоловік весь цей пінопласт зрізав, і ми приступили до замовлення вікон. Вікна замовили, завдаток дали, і вже 3 тижні чекаємо. 3 тижні чекаємо, а погода просто з такою швидкістю починає ставати все холоднішою і холоднішою, що в нас тут реально просто дує холодом, тому що двері, які між нашою хатою, скажімо так, житловою частиною і от тією дров'ярнею, вони мають такі по бокам щілини, і звідти реально дме, ну просто там вулиця. Трошки занадто довго вони їх роблять, але діватись нема куди. Чекаємо і сподіваємося, що хоча б до того, як такі, знаєте, прийдуть справжні мінуса, нам ці вікна поставлять. Також покажу вам шматочок нашої тераси. Огородження для тераси робив мій чоловік власноруч. І хоч там якби є такі от перепоночки буквою X, у нас маленька Міланка, плюс у нас дуже багато друзів, і в них маленькі дітки. Є такі дітки, які більш спокійні, є такі, які прям реально лізуть просто в кожну шпарину. І, знаєте, такою загороджувальною сіткою потрібно було огородити.
Я вам показую зараз оцю сіточку, вона пластикова, але вона реально класна. Ми купували її в Епіцентрі в тому відділі, де йдуть якби товари на відріз. По-моєму, сад-город. Якщо вам така сітка сподобалась і вона вам підходить, а вона, по-перше, чорна, вона там нормально пасує, і коли вже Міланка в нас нормально підросте, а також попідростають діти наших друзів, ми, можливо, її знімемо, а можливо навіть і ні, щоб наші котики також не намагалися з тієї тераси втекти.
Тут же на терасі стоїть у нас генератор бензиновий, чоловік уже підключив його до нашого будинку, тож, можна так сказати, до зими ми готові, наскільки це може бути, дровами запаслись, генератор придбали, а ще, до речі, минулого року. Для нас це є необхідність, тому що коли вимикається електрика, у нас немає ні води і неможливо нічого ні приготувати, ні навіть розігріти, поїсти. Тож в нашому випадку без генератора неможливо прям ніяк.
Далі ми сіли з Міланкою обідати. Я зараз привчаю її до того, щоб вона їла самостійно. Це, звісно, такий муторний процес. Набагато простіше, коли ти просто дитину накормиш ложкою. Потрібно колись починати цей процес, щоб вона вчилась їсти самостійно. Я спочатку намагалася якось її вдягати якісь рушнички, там ще щось, але реально вона просто вся в цій їжі. Тому я її зараз роздягаю до памперсу, у неї навіть на голові їжа. І вона вже хоча б почала реально ложечкою працювати, попадати собі до рота. Поки Міланка їсть, я можу також прийняти якусь дозу кави, без того, щоб мене хтось там дьоргав за руку і просив дати відкусити ту цукерку, тому що насправді, якщо Мілана в цей момент не їсть, то з'їсти щось самостійно, без неї, спокійно, ну практично неможливо. Вона на все одразу приходить і просить, щоб їй дали спробувати так само. Коли починається така от більш прохолодна погода, ми всі відчуваємо, ну принаймні, я завжди відчувала потребу перше готуватися одразу до Нового року. У мене є таке бажання, і от буквально декілька років тому я зрозуміла, що між літом і Новим роком є ще одна пора, це осінь, дуже гарна пора, і до неї так само варто готуватися, так само варто прикрашати свою будівлю. Я бачу, що вже всі наші україномовні блогери це зробили, вони дуже класно поприкрашали свої будиночки, хто терасу, хто всередині інтер'єр. Я обов'язково буду робити це в наступні роки, тому що наразі зараз у мене із всіх поверхень, які можна прикрасити, це лише ось це підвіконня. У нас, ну, ще кухонна поверхня, але там все, що ти туди не поставив, там все буде зайве. У нас поки що немає меблів ніде, а на ліжках особливо нічого, ніяких прикрас не поставиш. Але це все, знаєте, тимчасове. Наразі я прикрасила тільки ось підвіконня і наш диванчик. Дістала ось таких ось дві подушки, вони були куплені на Сінсай.
Ось така пухнастенька. І ось така їй пара. Кольори гарно, гармонійно підходять один одному. Тож, в принципі, вже такий, знаєте, мінімалістичний декор, але мені подобається. Далі буду обростати усіми цими класними декоративними штучками, це все згодом. Поки що маємо ось такий супер мінімалістичний декор. Ну, якось так.
Для мене день не вважається вдалим, якщо я не змогла викроїти хоча б декілька хвилин для свого хобі. Тут мені вдалося трошки попрацювати над пакуванням для своєї ляльки. Я робила їй таку ось коробку у техніці картонаж, вирізала із картону та обклеювала ці частинки тканиною, а також робила фото своєї ляльки, яку я зробила власноруч, для оформлення сторінки в інстаграмі та для того, щоб виставити ці фотки на онлайн-площадках, таких як eBay та Etsy. Сторінки в магазинах оформила, сторінку Instagram оформила. Тож тепер залишилось лише дочекатися продажів та відправити лялечку у її постійний дім.
Хочу ще вам зробити таку невеличку екскурсію у нашу невеличку пральну кімнату. Ця кімнатка в нас маленька, але, знаєте, кожен метр її використовується по максимуму. Шафа для зберігання. Чоловік збирав її самостійно, замовляв тільки порізку ДСП на заводі, чи як там, на складі, на заводі, а збирав уже сам самостійно. Тут у нас пральна машина, тут має ще стати сушильна машина, тут достатньо для неї місця, тут столешниця. Тут розмістилась наша сушильна машина, тому що вона насправді, по-перше, трошки гуде, коли працює. По-друге, дуже від неї жарко, ну вона гріється, якби тут все зрозуміло. Тут у мене стоїть праска, я нею майже не користуюсь, так як я придбала собі невеличкий такий ручний відпарювач. Ну хіба що, якщо там треба відгладити якісь, можливо, на брюках стрілки. Ще планую тут, якщо все ж таки в мене дійдуть руки до садівництва та огородництва, то тут я планую зберігати розсаду, помідорчики, петунії, ще якась ерунда, не знаю, не вирішила. І, можливо, зроблю якось тут в цьому кутку підсвітку цю спеціальну фіолетову, але це вже точно не цього року, тому що є ще чим зайнятися. Ось тут такі шафки, якось маленьке приміщення, то не виходить добре зняти. Повішали ці ручечки. Мені так захотілося чомусь, щоб вони були саме такі якісь вінтажні. Покажу, що тут у мене в шафках. Ось така у мене є шафка З самого краю тут у мене зберігаються такі довгі речі, це якісь швабри, тут стоїть плівка, яку ми маємо поклеїти на вікно в нашу ванну, така, типу, чи з візерунком, чи матова, я вже не пам'ятаю. А тут така поличка, знаєте, ну, такий невеличкий склад. Далі є ще ось така шафка. Це взагалі шафка-склад. На самій нижній поличці в мене стоїть звичайний пилосос. Тут стоїть мийщик вікон та якісь різноманітні насадки валяються у цьому коробі. Також прикольна штука, розкажу вам обов'язково. Тут моє приладдя для того, щоб робити нігті, я роблю нігті сама. Тут мій косметоз, тут аптечка, тут ці такі гаджети по типу Дарсенваля, це для стрижки, машинка для стрижки волосся, мої бірюші, тому що я не можу спати без бірюш. Купую їх на Аліку, тому що в наших аптеках, ну, вони якби щось там стоять 70-80 гривень. А в мене моя собака дуже сильно полюбляє. Якщо їй вдається забігти в нашу кімнату, то першим ділом, що вона робить, це до мене під подушку і з'їдає мої бірюші. Просто тащиться від них. Через це купила таку велику банку на Аліку. Нормальної якості вуха від них не болять. Тут усе таке приладдя для прання, якесь мило, щіточки, мішки, запасні якісь тряпочки. Тут моє все жіноче. Ця поличка – це рушнички саме для ванної кімнати, це для другого поверху, вони в такому от кольорі світло-сірий та такий бірюзовий. Це на першому поверсі виключно рушнички чорного такого графітового кольору. Ще одна поличка ось тут зверху, тут такий склад, куди я дуже рідко залізаю, там пледики, якими ми користувалися на трасі, рушнички, ті, якими користуємось рідко, ну, щось по типу там дати дитині в басейн, або якщо ми там раз в рік сходимо в якусь сауну, то також беремо такі рушнички неформатні, або коли приїжджають до нас гості, особисті рушнички, ось тут от видаю, вони всі чистенькі. Ну і тут поличка, це, звісно, поличка з постільною білизною. Потрібно навести тут порядок. Я не можу тут постійно, я наводжу порядок і буквально пару тижнів, і тут знову безлад. Чому? Тому що насправді ця поличка дуже щільно забита і там важко підтримувати порядок. Плюс для того, щоб туди щось запхати гарно, мені потрібно брати стрімянку. А ось ця от табуреточка, яка стоїть в мене спеціально тут, тому що я не достаю до верхніх поличок, вона не дає такої можливості все гарнесенько поскладати.
Білизну я, як ви здогадались, не прасую. Я дуже люблю спати на прасованій білизні, але мені дуже шкода на це часу. Ще в мене є ось така картина, яку я намалювала, ну, типу як по номерам. Ну, ось таким вона бірюзовим, бачите, такий акцентний бірюзовий колір. Я хочу повісити її ось сюди, взяти в рамочку і ось так <laughs> якось її сюди на цю стіну приткнути. Може, дійдуть у мене руки до цього, поки що вона ось так от сиротливо лежить у кутку. Але ще можу сказати, що наявність ось такої окремої пральної кімнати, нехай вона навіть реально дуже маленька, але це величезний плюс, тому що можна тут захламити її по повній, поскладати усі ці такі, знаєте, речі, кошики, тазики, всяку таку єрунду, і в тебе в твоїй гарній ванні не буде всього цього не дуже гарного, але такого необхідного наповнення. Тож, хто собі планує зараз будинок приватний, обов'язково задумайтесь над тим, щоб зробити таку окрему кімнатку для всіх цих домашніх господарських справ.
Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Побачимось скоро у нових відео. Я бажаю вам теплої осені за вікном, а також теплоти у душі. Не хворійте, залишайтесь у безпеці та всього найкращого вам!